Шановні всі присутні в Господі, брати та сестри, дозвольте вас сьогодні привітати особливим, надзвичайно благословенним і прекрасним привітанням. І завжди, коли ми говоримо ці слова, нам хочеться зробити маленьку паузу і просто продумати. Серце б'ється частіше, уста трепещуть, розумом ми не можемо яснити те, що ми сьогодні проголошуємо. Чудо із чудес, надзвичайне, особливе, унікальне, феноменальне, якого ніколи не було в історії людства і більше не буде. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дякую вам. Сідайте, будь ласка. Я не буду говорити дуже довго. Дякую братам, які запросили, дали Слово Господнє. Для мене це велика честь стояти перед вами сьогодні. І ще раз хочу подякувати всій вашій церкві, тому що тут наші діти, тут наші внуки. І ми дуже щасливі, що вони якраз знайшли цю помісну церкву. Дякую всім братам. Як вас говорить стаф духовний, хай Бог благословить наше служіння на цій землі. Дорогі мої Господі, брати та сестри, я читаю Слово Боже. Дуже гарне Слово Боже, яке говорив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Євангеліє згідно святого Івана. Євангеліє згідно святого Івана, п'ятий розділ, починаємо читати з двадцять п'ятого вірша. Ви знаєте, як правило, в Україні я це Слово Боже читаю на похоронах. Але сьогодні якраз не похорони, сьогодні велике свято перемоги, Воскресіння над смертю, життям над смертю. І тому, але ми читаємо сьогодні слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який сказав нам: дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Тому центром нашого сьогоднішнього служіння, центром наших пісень прекрасних, музики, центром нашого служіння, проповіді і молитви є наш Господь і Спаситель Ісус Христос, воскреслий із мертвих. Йому вся слава. Амінь. Істинно, істинно кажу вам, говорить Ісус Христос, прийде час, і вже настав, що мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові життя мати в собі. І владу дав йому суд чинити, бо він Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо прийде час, що в гробах почують голос його всі, і повиходять, котрі добро робили на воскресіння життя, а котрі зло робили на воскресіння суду.
Не можу я робити від себе нічого. Як я чую, так і суджу. І суд мій правдивий, бо не шукаю я волі моєї, а волі Отця, який послав мене. І так уже після Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа апостол Павло пише також дуже гарний п'ятнадцятий розділ першому післанні до Коринтян. Я думаю, що ви його читали не один раз. Сьогодні ми обновимо наше знання і по-особливому звернемо увагу в цей особливо торжественний та урочистий час нашого життя, нашого служіння на цьому святому місці. І так, п'ятнадцятий розділ, уривками читаємо. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, яку й прийняли ви і в ній стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я проповідував вам, якщо тільки не намарно ви увірували. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, і що поховано Його, і що воскрес він третього дня за Писанням, і що явився Кифі, а опісля дванадцятьом. Після того явився більше п'ятистам браттям одночасно. Величезна була конференція. Більшість яких живуть і досі, інші ж впокоїлись. Після того явився Якову, а потім усім апостолам. Наостанок, після всіх явився й мені, мов якому недородкові. Бо я останній з апостолів і недостойний зватися апостолом, бо я переслідував церкву Христову. Але благодаттю Божою є те, що є, і благодать його до мене не була марною, а більше від них працював я. Зрозуміло, не я, а Божа благодать, що зі мною. Дорогі мої Господі, брати та сестри, ми прекрасно розуміємо, де ми знаходимося, ось і що сьогодні відбувається ось у вашій країні і на планеті Земля. Ми сьогодні з вами прекрасно розуміємо, що в нас особливо торжественне і урочисте служіння, подібне яке буває тільки один раз в рік. Тема моєї проповіді дуже коротка. Воскресіння належить усім. Повторимо ще раз. Воскресіння належить усім. Кому? І атеїстам, і комуністам, і всім тим, хто не вірили, вони також свій час воскреснуть і прийдуть на Божий суд, а також тим, хто, як ми з вами, знаходяться сьогодні в Домі Божому і з величезним задоволенням, радістю моляться до престола неба. І з величезною радістю слухаємо пісні перемоги, які звучать так прекрасно, музика, яка звучить. Коли грає скрипка, у нас в церкві є один скрипач, він професійний скрипач, я завжди його прошу, будь ласка, заграй сьогодні на скрипки. Чому? Бо скрипка, як грає, то мені здається, що молиться цей інструмент. Просто мені здається, вона молиться.
Тому хай Бог благословить цих музикантів, я дуже люблю музикантів, сам грав колись в оркестрі, хай Бог благословить. Але сьогодні дуже серйозне служіння. Ми сьогодні повинні повернутися з вами до Слова Божого, тому що Ісус Христос сказав, що ми маємо дослідити Писання. І ось ми з вами сьогодні стоїмо перед лицем нашого Господа Бога, і ми хочемо достеменно, точно, конкретно, ясно до кінця зрозуміти, в чому заключається смисл Божої любові до нас. І ми розуміємо, що Божа любов до нас проявилася в тому, що Ісус Христос, Син Божий, який сидів на престолі небесної слави, і не мав потреби йти на цю землю. Але Бог полюбив мене. І ось я перший стою перед святим Богом в цей святий день. Знаєте, як називається в Україні цей день? Великдень. Прекрасно звучить? Великдень – це надзвичайно прекрасний день життя на планеті Земля, коли люди розуміють, що подібного дня, як сьогодні, тільки буває один раз. Слава нашому Господу Богу. І тому, відкриваючи Старий Заповіт, дуже коротко, згідно Слова Божого, ми сьогодні пройдемося з вами і будемо бачити, на чому будується, на яких підвалинах, на якому фундаменті, на основі, на яких засадах будується наша віра і наше віровчення. І ми відкриваємо Старий Заповіт. Ще до Господа Ісуса Христа ми бачимо, що багато пророків звіщали із старини, з глибокої сивини історичної. Вони говорили про те, що Господь Бог їм відкривав. Що Бог сказав? Бог сказав, що буде воскресення мертвих. І коли Господь Бог створив людину, дуже цікава тут думка, з пороху земного, ми ще до цього повернемося, з пороху земного створив Бог людину і вдихнув в лице його дихання життя, і стала людина душею живою. Для чого Господь Бог створив людину? Тільки для того, щоб вона прожила, промучилась, не дай Бог, пропрацювала, як руки обмозолила свої, і для того, щоб померти і піти в небуття? Зовсім ні. Господь Бог створив вінець свого творіння, людину, якою я сьогодні перед вами, ви переді мною, для того, щоб людина мала тут благословення від Господа Бога і життя вічне, тому що воскресення, воскресіння належить всім. Слава нашому Господу Богу і нам, хто є сьогодні в цьому служінні. І так ми з далекої давнини часто задаємо питання, яка була написана сама перша книга Старого Заповіту? І ми з вами говоримо те, що ми можемо дослідити. Сама перша книжка, яка була написана, книга Йова. Пам'ятаєте? Це взагалі книга, я би сказав, високої духовної творчості. Наскільки мудрий, розумний був Божий чоловік Йов, що він писав такі серйозні речі і розважав над величезними Божими творіннями, які ми там знаходимо в Слові Божому. І ось цей чоловік, переживаючи страшні випробування на цій землі, розуміючи, що життя ж не створено для того, щоб хворіти, щоб страдати, він говорить, вірячи в Господа Бога Авраама, Ісака і Якова, в той час ще, може, і не був Авраам Ісаак, але приблизно той самий вік було. І він говорить прекрасні слова. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме з пороху оцю шкіру мою, що розпадається, і я в тілі своєму, слухаймо уважно, я в тілі своєму побачу Бога. Яка віра? Воскресіння Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сам я побачу Його, мої очі побачать Його, а не очі іншого. Дорогі мої Господі, Йов знає, що його фізичне тіло піддається процесу розпаду, знищення, що ні один чоловік не буде жити на цій землі вічно в своєму фізичному тілі. Він це прекрасно розуміє, але він з нетерпінням очікує часу, коли він знову одягнеться в нове тіло. Воскресле, прославлене тіло, для того, щоб воскреснути і жити з Господом Богом і бути в безпосередній присутності перед лицем нашого Господа Бога. Тому його сьогодні слова, які ми говоримо, із тіла свого я побачу Господа, побачу Бога мого. Я всім вам бажаю, дорогі мої Господі, брати та сестри, так прожити своє життя, щоб в кінці, покидаючи цю землю, сказати: Господи, дякую Тобі, що Ти дав мені спасіння і дав відкупителя моєї душі. Алілуя, слава Ісусу, воскреслому. Воскресіння належить усім. І тут ми повертаємося, я не буду всі говорити, тут ми повертаємося до самого великого пророка Біблії. Більшого пророка Біблії, як пророк Ісая, не було. Ось чому ми називаємо великим пророком Біблії, тому що він бачив дуже багато і дуже великі відстані людські він бачив, що Господь Бог творив для кожної людини. І ось пророк Ісая, пророк Ісая пише в шістнадцятому розділі дев'ятнадцятий вірш. Дивіться, що він каже. «Померлі твої оживуть». Проголошуємо ще раз. Перемога Воскресіння над смертю. Померлі твої оживуть. Воскресне й моє мертве тіло. Будучи живим, великий пророк Біблії Ісая говорить про те, що станеться. Ви знаєте, ну не можна було б, щоб не говорити про пророка Ісаю, коли ми читаємо його прекрасну книгу пророчества. І дивіться, що написано. В рік смерті цара Озії бачив я Господа, що сидів на престолі високому первонесенному, і края риз його наповняли весь храм. Я не буду далі говорити на пам'ять ці слова. Цей пророк бачив Господа Бога. І коли він почав писати Слово Господнє, він пише: померлі твої оживуть. Воскресне й моє. Давайте ми повторимо. Воскресне й моє. Я розумію, що молоді люди, вони думають про життя, хай їх Бог благословить. А ми, які вже спускаємося вниз з гори, правда? Ми думаємо про те, що скоро, скоро воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіться, написано в Слові Божому, і що? І співайте. Ось так, як співає сьогодні прекрасно хор. Ви, мешканці, слухайте уважно, знаєте, як тут написано, пороху.
Де живуть мешканці пороху? По потусторонньому духовному світі, в царстві смерті. Пророк Ісая говорить про те, що воскресне моє мертве тіло, ось тому пробудіться і співайте ви, мешканці пороху, бо роса моя, то роса зцілення. І тут дуже цікаве місце. І земля викине померлих. Всіх. По-російськи звучить так трохи, що і земля ізвергнет мертвих. Чуєте? Куди ми йдемо, що далі буде? Йдемо далі. І тут ми бачимо, що Ісая говорить про те, що піднімуться з пороху всі померли, які прийшли в цей світ, почали жити. І вони свого власного мертвого тіла разом з тим він говорить про те, що буде загальне воскресіння. Я знову повторюю ту саму думку. Воскресіння належить усім. Хто скаже амінь? Амінь. Алілуя, слава Богу. Ну і, звичайно, не можна тепер не пройти мимо Даніїла. Чоловік, який мав надзвичайно великий Божий дар. Чоловік, який займав надзвичайно високу позицію в світі цьому. Дуже високу позицію, яка нам і не сниться, і слава Богу, що ми туди не добираємося. Але він пише, тринадцятий розділ, дванадцятий розділ, перший, третій вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гідоту. І так, перший, хто в Старому Заповіті сказав, що буде два воскресіння, це був пророк Даніїл. Він сказав, що буде таке час, що буде два воскресіння. Одні воскреснуть. Для чого? На вічне життя, а інші на наруги і на вічну гідоту. І так ми бачимо, що він так само, як Ісая, говорить про воскресіння мертвих, але тут він перший раз, ми знаходимо в Біблії, що буде воскресіння для одних і для других, в якому ми будемо мати участь. Дай Боже, що ми були в першому воскресінні. Ідемо далі. І от уже один чоловік, якого ми дуже рідко читаємо, Осія, написав дуже гарні слова, які я хочу сьогодні зацитувати із Слова Господнього. Осія, пророк Осія, шостий розділ, перший, третій вірш. «Ходіть і вернімося до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас пере, пере, перев'яже». А тепер уважно. «Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить і будемо жити ми перед обличчям Його. І пізнаймо, намагаємось пізнати Господа». Дорогі мої брати і сестри, пророк Осія говорить дуже цікаве місце Святого Письма, що на третій день Господь Ісус Христос воскресне з мертвих. А тепер вертаємося до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Вертаємося до Слова Господня, яке ми з вами прочитали. І так, Євангеліє згідно Святого Івана, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш.
Ісус Христос був в тілі, проповідував ізраїльському народу. І Він говорить до них: істинно, істинно кажу вам, прийде час, і вже настав, що мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Я задаю питання, а що мертві чують? Правда, мертвий, що лежить, він нічого не чує. Ісус Христос до кого тут звертається? Тому перше, хто може є сьогодні в євангельському служінні і ще не зрозумів Господа Ісуса Христа, тут якраз Господь Ісус Христос звертається до мертвих духовно євреїв. Прийде час, він каже, і вже настав, що мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Ісус Христос говорить про той момент, коли ви, будучи в тілі, цьому тілі на цій землі, Він звертається до єврейського народу і каже, що ви є духовно мертві. І каже, прийде час і вже настав, що мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Духовно мертві. І от який раз апостол Павло пише дуже цікаву думку відносно духовної мертвоти. По правді, по правді кажу вам, говорить Ісус Христос, що наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Померлі, хто вони? І тут ми розуміємо, що тут говориться про тих, хто фізично, фактично, не той, хто є фізично помер уже фізичною смертю, а швидше той, хто є духовно мертвий. І ми знаходимо дуже гарне місце Святого Письма, яке нам говорить наш апостол Павло через своє слово. І нас, інший переклад говорить, і вас, що були мертві через ваші гріхи й провини, оживив з Христом. Благодаттю ви спасені. Алілуя, слава Господу. Тобто був час, коли ми були мертві, коли ми не знали Господа Ісуса Христа, коли ми жили по законах цього світу безбожного і не розуміли того, що говорив Господь Ісус Христос. І тому апостол Павло каже, що нас, які ми були мертві, Він оживив з Христом. Благодаттю ви спасенні. І далі він каже ще прекрасні слова. Дивіться, що він говорить про те. Ось. Апостол Павло пише Єфесянам п'ять чотирнадцять. Дуже гарне місце Святого Письма. «Встань, мертвий, і воскресни із мертвих, і нехай тебе освітить Господь Ісус Христос». Коли він звертається до людей, які стоять перед ним, він каже: «Встань, мертвий, встань, мертвий, встань, сплячий, і воскресни із мертвих, і нехай тебе освітить Ісус Христос». Тому сьогодні в цьому євангельському служінні, в це велике свято, ми перш за все звертаємось до тих, хто, може, ще сьогодні не пізнав Господа і Спасителя Ісуса Христа, хто ще сьогодні лежить у гріхах своїх і провинах, і Христос через це святе Слово, через проповідь Євангелія, через Духа Святого звертається до цих людей. Встань, мертвий, Встань, сплячий, воскресни із мертвих, і нехай освітить тебе Господь Ісус Христос. І тут є дуже цікаве місце, коли ми далі читаємо після двадцять п'ятого вірша, п'ятого розділу Євангелія від Івана, є двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Ось тут уже говориться про інше воскресіння мертвих. Не дивуйтесь цьому, говорить далі Ісус Христос, бо прийде час, що в гробах почують голос Його всі, і повиходять, котрі добро чинили на воскресіння життя, а котрі зло робили на воскресіння суду. Тут наш Господь і Спаситель Ісус Христос повторює ту саму фразу, яку колись Господь Бог дав через пророцтво пророку Даніїлу. Повиходять мертві. Дорогі мої Господі, брати та сестри, ми згадуємо сьогодні дуже цікавий момент. Ми знаємо всі Лазаря. Ми знаємо, що він заснув, як говорить Слово Боже. Він помер. Вже був четвертий день. І ви знаєте, коли прийшов наш Господь і Спаситель Ісус Христос, то Він, звертаючись до царства мертвих, де вже там була душа Лазаря, він сказав: Лазар! Він його назвав по імені. Знаєте чого? Бо коли він сказав би: вийдіть всі геть, весь би царство мертвих вийшло в той час, але він назвав: Лазар, вийди геть. І Лазар покинув царство смерті і прийшов і явився перед лицем Господнім. Тому, коли ми сьогодні читаємо, не дивуйтесь цьому, бо прийде час, що в гробах почують голос його всі, і повиходять, котрі добро творили на воскресіння життя, а котрі зло робили на воскресіння суду. Тут, в цьому місці Святого Письма, продовжуючи тему Воскресіння, наш Господь і Спаситель Ісус Христос каже: ви не дивуйтесь, що я вам сьогодні говорю, бо прийде час, що всі, хто померли до вас, всі, хто знаходиться в царстві смерті, вони оживуть і вийдуть, мертві встануть і вийдуть перед лице Господнє. І одні вийдуть на воскресіння життя, інші, на жаль, які зробили зло, на воскресіння суду. Дорогі мої Господі, брати та сестри, ми коли читали п'ятнадцятий розділ, ось, коли ми читали п'ятнадцятий розділ, там були дуже гарні слова, які були сказані. І ми ці слова зараз повторимо і будемо дивитися про те, як Свята книга Біблія говорить про воскресіння мертвих і який був порядок. Ми читаємо п'ятнадцятий розділ, цей самий, двадцять перший вірш. Як через людину прийшла смерть, так через людину і воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, а тепер уважно, в Христі всі оживуть. Яким чином? Кожен своїм порядком. Первісток Христос, а потім Христові приході Його, тоді прийде кінець, коли Він передасть царство Богу й Отцеві, як зруйнує всяке старшування і всяку владу та силу. Дорогі мої Господі, брати та сестри, п'ятнадцятий розділ. Апостол Павло більш детально, конкретно описує, яким чином буде відбуватися воскресіння мертвих.
Написано, звертаємо увагу, кожен у своєму порядку. Це буде перше воскресіння. Але ми сьогодні говоримо, знаєте, за яке воскресіння перше? За воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ось ми знову згадуємо закон пшеничного зерна. І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, дванадцятий розділ, там написані дуже гарні слова, які сказав наш Господь і Спаситель Ісус Христос в день Його в'їзду в Єрусалим. А Ісус відповів їм: настав час, що прославився Син людський. Істинно, істинно кажу вам, коли зерно пшеничне, впавши в землю, не умре, то одне залишиться, а коли умре, то багато плоду принесе. І так, перший в Новому Заповіті, коли ми читаємо Слово Господньому, хто воскрес і більше не помирав, це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І апостол Павло, який знав прекрасно це все, ось він пише, що первісток, хто воскрес, це нова ера Церкви Ісуса Христа. Це був наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І сьогодні ми читаємо, що перша фаза Воскресіння, яку ми знаходимо в Слові Божому, вона належить до Господа Ісуса Христа. Первісток Христос. І потім далі він говорить про те, що буде друга фаза Воскресіння, коли всі істинно віруючі в момент Воскресіння, повернення Ісуса Христа, що написано? Вони всі воскреснуть. Дивіться, як гарно написано. Знову таки п'ятнадцятий розділ від е, Послання до Коринтян, п'ятдесят другий, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий вірш. Ось я тайно говорю вам, не всі ми помрем, але всі перемінимось. Яким чином? Враз, як тільки оком мигнути, написано в Слові Божому, як засурмить труба остання, мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Алілуя, слава Господу Богу, ми чекаємо, що Господь Бог прийде. І буде та друга фаза, коли вся церква Ісуса Христа, всі спасені Господом Ісусом Христом, вони прийдуть до Господа Бога і там будуть царювати разом з Ним. Дорогі мої Господі, брати та сестри, я згадую ще одну думку, і на цьому ми будемо закінчувати. Є Євангеліє від Матфія. Дуже прекрасна Євангелія, яку ми з вами читаємо. І коли ми читаємо двадцять сьомий розділ про воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тут написані дуже цікаві й дивні слова. І так, читаємо двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий вірш Євангелії згідно Матфія. Ісус же знову, покликнувши гучним голосом, віддав духа. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху донизу. Земля затряслася, скелі порозпадались, і гроби порозкривались. Чудо із чудес. Це в Єрусалимі під час смерті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але це ще не кінець надзвичайним подіям. І гроби, і багато померлих святих воскресли.
І вийшовши з гробів після Воскресіння Його, поприходили в святе місто і з'явились багатьом. А сотник, невіруючий сотник, який керував римською сотнею, чоловік, який був далекий від Господа Бога, та ті, що були з ним і стерегли Ісуса, побачивши все те, що сталося, полякалися дуже, кажучи, справді Він був Син Божий. І так, дорогі мої Господі, брати та сестри, ми бачимо це місце Святого Письма, що навіть коли воскресав наш Господь і Спаситель Ісус Христос в той день, в той ранок, Він воскрес не сам. Чому? Спрацював закон пшеничного зерна. Коли зерно саме кидали в землю, і воно проростало, воно що приносило? Багато плоду. І от перший плід, який побачив світ, який був в той час, ми побачили, що Ісус Христос вийшов із царства смерті і воскрес, прийшов в це життя не сам. А Він зайшов в царство смерті. І що Він сказав? Що я був мертвий, і ось я живий, і маю ключі що? Ада і смерті. Ми можемо трактувати це так. Коли Христос помер, Він йшов в царство смерті. Царство смерті вже було поділено на дві частини. Ми не будемо сьогодні дискутувати на цю дуже цікаву тему. І Він зайшов, і кого Він з собою забрав? Святих. І коли ми читаємо в Слові Божому, земля затряслась, скелі порозпадались. Чому земля мала трястися? Був, був землетрус. Один дуже цікава є думка, для чого був землетрус? Тому що всі старозаповітні праведники, всі, хто були поховані в землі, вони лежали в склепах, величезні плити камінні закривалися і так далі. І щоб ці люди вийшли, така думка, їх треба було розбити, ці скелі, мабуть, землетрус. І тоді святі люди повиходили, прийшли в Єрусалим, місто Єрусалим, і написано в Слові Божому, і вийшовши з гробів, після Воскресіння його поприходили в святе місто і з'явились багатьом. Ми задаємо питання, чи всі праведники Старого Заповіту воскресли в той день і в той ранок? Чи всі старозаповітні святі воскресли? На це запитання, звісно, є відповідь ні. Чому? Тому що той самий Петро в день П'ятидесятниці говорить дуже цікаві слова після Воскресіння нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Вознесіння Його на небі. Ось що він каже. «Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня». Тобто нам стає зрозуміло, що все-таки Давид не воскрес з Ісусом Христом, бо гріб його лежить, бачите, не розкритий. І тому, коли ми читаємо це місце Святого Письма, ми радіємо тим, що ми знаємо прекрасно, що наш Господь Ісус Христос воскрес, і під час Його воскресіння, як я вже сказав, спрацював закон пшеничного зерна, і великий букет старозаповітних праведників вийшли, явилися багатьом в святому місті і пішли в потусторонній духовний світ. Ми задаємо питання, дуже цікаве питання, а хто воскрес, а хто ні? Давайте ми зробимо так. До закону, які були святі.
Вони воскресли, давайте скажемо, після закону ще залишилися там лежати. Амінь. Це моя думка. Я даю вам просто, щоб ви сьогодні почали думати, досліджувати, і буде дуже цікава історія. І ще одне. Мені дуже подобається це місце Святого Письма. Явився більш ніж п'ятсот браттям. Дорогі мої Господі, брати та сестри, після свого Воскресіння Ісус Христос сорок днів ходив по землі. Його бачили, його чули, його знали. Ісус Христос об'явив конференцію. На конференцію прийшло більше як п'ятсот братів. Так Біблія вчить. А тепер я задаю питання. п'ятсот прийшло, деякі померли за той період часу, а ось на день П'ятидесятниці скільки було тих, хто молилися в горниці, в світлиці? сто двадцять. Я дуже часто задаю питання братам і собі. На конференцію прийшло так багато, п'ятсот, більше як п'ятсот. А на день П'ятидесятниці поститися і молитися десять днів прийшло сто двадцять. Я бажаю вам, послухайте, це велике свято Воскресіння Христа Ісуса. Не тільки бути на конференціях, велелюдних, багатих, хай Бог благословить, ходити на молитву. З постом і з молитвою бути там, де сто двадцять, а не там, де п'ятсот. Можна й там бути, і там. Тому сьогодні дуже практичне побажання. Це стосується мене першого. Воно мені прийшло на голову, і я не міг зрозуміти, чому п'ятсот братів було з Христом, через десять днів їх стало сто двадцять. А де триста вісімдесят ділося? Деякі померли, а деякі не прийшли. Дорога церква, Господі Ісусі Христі, я вас благословляю іменем Господнім. Воскресіння належить усім. Рано чи пізно ми помремо, покинемо цю землю. Рано чи пізно. Хочеться пізно, правда? Чим довше пожити. Але, коли ми підемо в потусторонній духовний світ, дай Боже, що ми воскресли під час першого Воскресіння. А сьогодні щастя, радість, благословення. Хай Бог благословить всіх нас. І ми подякуємо ще і ще Господу Богу нашому, що Він нас спас, оправдав, воскресив нас для нового вічного духовного життя. І це щастя сьогодні бути в Домі Божому і служити Господу Богу. Будьте благословенні, хай Бог всіх рясно благословить. Амінь.